Услід за хорошою новиною про поповнення в біатлонній родині з Болгарії прийшла й погана. 36-річний Красімір Анєв перебуває в лікарні після того, як вистрелив собі в живіт. Наразі відомо, що колишнього біатлоніста вивели з медикаментозної коми. Проте він не може розмовляти так, як інтубований. Ця жахлива ситуація сталася 1 листопада ввечері. Спортсмена знайшли з вогнестрільним пораненням в живіт. При цьому куля зачепила нижню частину легені. Перед цим на Фейсбуці чоловік поділився записом: «Будь-яка зрада починається з довіри». Саме тому, як основна, розглядається версія, що болгарський біатлоніст хотів добровільно піти з життя. Після завершення кар'єри у 2020 році спортсмен служив в армії та займався фізичною підготовкою військовослужбовців, тому й мав дозвіл на зброю. Нагадаю, чемпіон Європи Красімір Анєв покинув біатлон зі скандалом через розбіжності з керівництвом Федерації біатлону Болгарії. Мені сказали, або я працюю з новими тренерами, або закінчую, коментував тоді ситуацію спортсмен. Я терпів 7 років. Хочеться бачити розвиток, але без зміни керівництва це неможливо. Кращим результатом болгарина є четверте місце в мас-старті 2015 року. Окрім того, він являється десятикратним призером чемпіонату Європи. У нього було багато думок, зізнається колишній тренер. Скандальне завершення кар'єри, проблеми з серцем, травма стегна. Зараз йому краще, і я вірю, що він одужає. Зазначу також, що Анєв розлучений і має шестирічну доньку.